Всім бажаю доброго дня. У нас сьогодні розв'язування задач з теми «Рух і взаємодія», закон збереження, частина номер два, підготовка до контрольної роботи. Будь ласка, відкрийте свої зошити, напишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. І будьте максимально уважні, оскільки ми готуємося до контрольної роботи. Питання номер один. Яка з поданих фізичних величин є скалярною? А. Прискорення, Б. Швидкість руху, В. Імпульс, Г. Енергія. Треба згадати, що векторна фізична величина має у нас і напрямок, і числове значення, а скалярна тільки числове значення. Отож, правильна відповідь буде енергія, оскільки прискорення, швидкість, імпульс мають напрямок. В якому випадку систему тіл не можна вважати замкненою. Ви бачите, що на варіанті Б, В і Г у нас е, до початку взаємодії, до початку якоїсь дії ці тіла були разом. Тому їх можна вважати, таку систему, да, тіл можна вважати замкненою. А на першому варіанті, тобто А, у нас е, поки взаємодії не відбулося, тому її не можна вважати замкненою. Ми не знаємо, як вони будуть рухатись далі. Задача номер три, питання номер три. Автомобіль, що рухається горизонтальною дорогою, здійснює екстрене гальмування. Здійснює екстрене гальмування. Укажіть, які перетворення енергії при цьому відбуваються. І у нас варіанти відповідей. А. Потенціальна енергія перетворюється в кінетичну. Б. Кінетична енергія перетворюється в потенціальну. В. Потенціальна енергія перетворюється у внутрішню. Г. Кінетична енергія перетворюється у внутрішню. Оскільки у нас автомобіль рухається горизонтально, одразу викидуємо, де у нас є варіанти, де у нас є потенціальна енергія. Оскільки зміни по висоті у нас не відбуваються, відповідно А, Б, В у нас буде неправильними відповідями, тому правильна відповідь буде Г. У нас кінетична енергія, тобто енергія руху перетворюється у внутрішню. Ми там поборюємо силу тертя, і у нас частина енергії витрачається на нагрівання шин, наприклад.
Четверта задача. М'яч масою п'ятсот грам летить зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Визначте імпульс м'яча. Записуємо коротку умову. Дано у нас М дорівнює п'ятсот грам. Переводимо в систему СІ, це буде нуль цілих п'ять десятих кілограма. Швидкість п'ять метрів за секунду. І нам треба знайти імпульс. Імпульс, ми знаємо, дорівнює добутку маси на швидкість. Відповідно, треба нуль цілих п'ять десятих помножити на п'ять, це буде дві цілих п'ять десятих кілограм метр за секунду. Будь ласка, запишу, записуємо відповідь. Запишіть відповідь. Задача номер п'ять. Охороняючи свою територію, сапсан може розвивати швидкість сто метрів за секунду. При цьому кінетична енергія птаха досягає чотирьох кілоджоулів. Визначте масу сапсана. Ще раз, охороняючи свою територію, сапсан може розвивати швидкість сто метрів за секунду. При цьому кінетична енергія птаха досягає чотирьох кілоджоулів. Визначте масу сапсана. Пишемо коротку умову. В у нас дорівнює сто метрів за секунду. Можемо записати, використовуючи степінь, десять в другій степені метрів за секунду. Кінетична енергія у нас дорівнює чотири кілоджоулі. В системі Сі, в систему Сі записуємо, це буде у нас чотири на десять в третій степені джоулів. І нам треба знайти масу. Будемо використовувати формулу кінетичної енергії, яка дорівнює ем ве квадрат поділити на два, і треба знайти масу з цієї формули. М дорівнює два Е К поділити на В квадрат. Перевіряємо розмірності, у нас виходить маса в кілограмах, все добре. Підставляємо два множимо на чотири, множимо на десять в третій степені, десять, в знаменнику у нас десять в квадраті, підносимо до квадрату, це буде відповідь у нас нуль цілих вісім десятих кілограма. Будь ласка, ще раз повторюю, відповідь не забувайте записувати. Задача номер шість. Людина масою вісімдесят кілограмів, стоячи на легкому надувному плоті, відштовхується від нерухомого човна масою сто двадцять кілограмів. При цьому човен набуває швидкості нуль цілих шість десятих метра за секунду. Якою швидкістю набуває пліт? Будь ласка, записуємо коротку умову. Маса людини вісімдесят кілограмів, маса човна у нас сто двадцять кілограмів, швидкість човна нуль цілих шість десятих метра за секунду. Початкова швидкість човна і людини у нас дорівнює нуль. Нам треба знайти швидкість людини, фактично.
Раджу спочатку намалювати малюнок. В у нас нульове покажемо. І людини, і човна у нас на початку дорівнює нулю. Вони знаходяться рядом, відбувається взаємодія, і вони відштовхуються один від одного. Давайте запишемо закон збереження імпульсу у векторному вигляді. Оці початкові імпульси дорівнює сумі імпульсів кожного з тіла. Початково, початкові імпульси цих тіл. Їх сума дорівнює, ще раз повторюю, сумі імпульсів цих тіл. Скориставшись рисунком, спроєктуємо одержане рівняння на вісь О Х. Ну, ці початкові імпульси у нас перетворяться в нуль, оскільки В нульове людини і В нульове човна дорівнює нулю. І у нас маса людини плюс швидкість людини, і тут мінус з'являється, оскільки вони рухаються в різні сторони. Маса човна треба множити на швидкість човна, відповідно. І у нас буде нуль дорівнювати ем ел на ві ел помножити мінус М човна на В човна. Можемо перенести ем ел на ві ел, тобто маса людини на добуток маси людини на швидкість людини, в, для мене вліво. І у нас буде, що маса людини помножена на швидкість людини дорівнює масі човна помножена на швидкість човна. Нам треба знайти з цієї формули швидкість людини. В Л буде дорівнювати масу човну, човна множимо на швидкість човна і ділимо на швидкість, вибачте, на масу людини. Перевіряємо розмірності, у нас виходить швидкість в метрах за секунду, все добре. Залишилось тільки підставити сто двадцять множимо на нуль цілих шість десятих і ділимо, ділимо на вісімдесят. Отримаємо, що швидкість людини буде нуль цілих дев'ять десятих метра за секунду. Будь ласка, не забувайте записати відповідь. Задача номер сім. сім. Унаслідок удару футбольний м'яч набув швидкості двадцять шість метрів за секунду. Визначте швидкість м'яча на висоті п'ять метрів над землею. Давайте запишемо коротку умову. Початкова швидкість у нас дорівнює двадцять шість метрів за секунду, висота дорівнює п'ять метрів. І нам ще потрібно буде прискорення вільного падіння, оскільки це все відбувається під дією сили тяжіння. G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. І нам треба знайти швидкість м'яча на висоті п'ять метрів над землею.
Чим будемо користуватися? Законом збереження механічної енергії. Що сума кінетичної і потенціальної енергії на початку спостереження дорівнює сумі кінетичної і потенціальної енергії в кінці спостереження. Давайте розпишемо. Е К нульове у нас буде дорівнювати ем ве нульове квадрат поділити на два, це кінетична енергія початкова. Е П нульове дорівнює нулю початкова, потенціальна енергія початкова дорівнює нулю, оскільки висота у нас дорівнює нулю на початку. Далі кінетична енергія у нас дорівнює ем ве квадрат поділити на два. І потенціальна енергія відповідно ем же аш. Все, залишилось підставити наше значення, нашу формулу закону збереження механічної енергії. Пишемо ем ве нульове в квадраті на два плюс нуль. Ну, писати його не будемо, оскільки, ще раз повторюю, чому виникає, що потенціальна енергія дорівнює нулю, тому що на початку у нас висота дорівнює нулю. І так, ем ве нульове в квадраті поділити на два буде дорівнювати ем ве квадрат поділити на два плюс ем же аш. Маса скорочується, ми можемо помножити на два, і відповідно буде у нас ве нульове в квадраті дорівнює v квадрат плюс два же аш. Нам треба знайти v квадрат, тобто v, переносимо два же аш через дорівнює, у нас буде v квадрат v нульове в квадраті мінус два же аш. V квадрат дорівнює v нульове в квадраті мінус два же аш. І щоб знайти v, треба взяти корінь квадратний з цього виразу. Перевіряємо розмірності, у нас швидкість вимірюється в метрах за секунду, все добре. Підставляємо, і у нас буде швидкість цього м'яча на висоті п'ять метрів двадцять чотири метри за секунду. Будь ласка, запишіть відповідь обов'язково. Домашнє завдання: треба повторити параграфи тридцять шостий, тридцять дев'ятий, повторити всі означення та формули. Ну і, як завжди, виконати завдання на всеосвіті. Бажаю успіхів! Тримаємось разом. До побачення!